Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з письмовим множенням багатоцифрового числа на одноцифрове. Розглянемо алгоритм письмового множення. Числа записуємо стовпчиком. 132 помножити, знак множення поставимо між першим і другим множником. Другий множник – одноцифрове число. Запишемо його під одиницями першого множника, помножити на 2. Замість знака дорівнює поставимо риску. Починаємо множення з розряду одиниць. 2 одиниці помножити на 2 буде 4. Записуємо 4 під одиницями. Потім множимо 3 десятки на 2. Буде 6 десятків. 6 записуємо під десятками. Далі множимо одну сотню на 2. Отримуємо 2 сотні. Записуємо їх під сотнями. Значенням добутку є число 264. Знайдемо добуток чисел 342 помножити на 4. Починаємо множення з розряду одиниць. 2 одиниці помножити на 4 буде 8 одиниць. Записуємо під одиницями. Потім множимо 4 десятки на 4. Буде 16 десятків. Це 1 сотня і 6 десятків. 6 десятків пишемо під десятками, а одну сотню позначаємо цифрою 1 над сотнями. Далі множимо 3 сотні на 4. Отримаємо 12 сотень, до яких додаємо ще одну сотню, позначену вгорі одиницею. Одержуємо 13 сотень. Це 1000 і 3 сотні. Записуємо. Значенням добутку є число 1368. Спробуємо знайти добуток числа 524 та числа 3. Починаємо множення з розряду одиниць. 4 одиниці помножити на 3 – це буде 12 одиниць. 2 пишемо під одиницями, а один десяток запам'ятовуємо. Далі множимо десятки. 2 десятки помножити на 3 буде 6 десятків, та ще один десяток, який ми запам'ятали, буде 7 десятків. Записуємо під десятками. Потім множимо сотні. 5 сотень помножити на 3 дорівнює 15 сотень. Або 1 тисяча і 5 сотень. 5 сотень записуємо під сотнями, а 1 тисячу записуємо над тисячами. Запам'ятовуємо. Далі множимо тисячі. 6 тисяч помножити на 3 дорівнює 18, та ще 1 тисяча, яку ми запам'ятали, дорівнює 19. Записуємо. Значенням добутку є число 19 572. Спробуйте знайти добуток наступних чисел самостійно. Давайте перевіримо. 457 помножити на 2. Дорівнює 914. 3456 помножити на 3. Значенням добутку є число 10 368. 2151 помножити на 2. Значенням добутку є число 4302. Бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі!